Для того, щоб демонструвати під час відеозустрічі відео з вашого комп'ютера зі звуком, необхідно зробити наступне. Згорнемо поки що відеозустріч. Далі знайдіть файл із відео на вашому комп'ютері та натисніть на ньому праву кнопку миші. Перейдіть до пункту «Відкрити за допомогою» та оберіть зі списку Google Chrome. Якщо, наприклад, Google Chrome тут немає, натисніть «Вибрати іншу програму». І шукаєте зі списку, натискаючи за потреби інші програми, шукаєте Google Chrome. Якщо й тут його немає, натисніть «Шукати іншу програму на цьому П К». Зліва оберіть локальний диск C, далі оберіть папку «Файли програм» або англійською мовою Program Files. Далі оберіть папку Google, оберіть папку Chrome, оберіть папку Application та оберіть файл з кольоровим значком, який має назву Chrome, та натисніть «Відкрити». Все, у нас відео тепер відтворюється. Переходимо до відеозустрічі. Внизу натискаємо на кнопку «Розпочати презентацію», обираємо «Вкладка» та обираємо вкладку із нашим відео і натискаємо «Надіслати». Уважно подивіться, щоб тут стояла галочка «Надати доступ до аудіо» і натисніть «Надіслати». Чудово! Наші учні тепер бачать відео.